Добрий день, мої маленькі друзі! Ви мене впізнали? Так, я пані Осінь. Сьогодні на нас чекає подорож у яскравий казковий осінній ліс, де мешкають веселі, чарівні геометричні фігури. Ой, малята, подивіться, наші фігури якісь невеселі, сумні. Може, щось трапилось? Фігури розповіли мені, що з ними трапилась біда. Хтось недобрий зачарував їх і забрав усі їхні усмішки. Тепер вони не можуть гратися і сумують. Давайте допоможемо нашим друзям повернути їхні усмішки і виконаємо всі завдання. Перше завдання. Відгадай, що це. Я опишу предмет, а ви спробуйте відгадати, що це. Починаємо. Я загадала щось червоного кольору, кругле. Що це? Вірно, це помідор. А зараз спробуйте ще раз. Я загадала щось кругле, але не жовтого і не зеленого кольору. Що це? Вірно, це м'яч синього кольору. Ви молодці! Ви повернули кругу його чудову усмішку. Наступне завдання. Обери за формою та кольором. Знайдіть два предмети, схожі за кольором і формою. Так, це яблуко і помідор. Вони однакові, червоні та круглі. Подивіться ще раз уважно, які два предмети схожі за формою та кольором. Вірно, це ялинка і пірамідка. Вони зелені і мають трикутну форму. Ви молодці! Завдяки вам трикутник знов усміхається.
Наступне завдання – де чий будиночок? Перед вами є три будиночка і є три цифри. Скільки квадратних вікон, така і цифра мешкає в будиночку. Скільки квадратних вікон в першому будиночку? Порахували? Вірно, два. В першому будиночку мешкає цифра два. Скільки квадратних вікон у другому будиночку? А вже ж одно. І цифра один мешкає в цьому будиночку. Скільки квадратних вікон в третьому будиночку? Порахували? Вірно, три. Цифра три мешкає в третьому будиночку. Цифри дуже полюбляють грати в хованки. Давайте відшукаємо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра один? Вірно, за ялинкою. А де ж ховається цифра два? Вірно, за квіточкою. А де ховається цифра три? А вже ж, цифра три ховається за машиною. Ви виконали всі завдання і повернули усмішку квадрату. Наступне завдання – знайдіть зайвий предмет. Знайшли? Наступна група предметів – знайдіть зайвий предмет. І остання група предметів – знайдіть зайвий предмет. Ви впорались із цим завданням, і прямокутник отримав усмішку. Малята, ви були уважні і виконали всі завдання. Подивіться, наші друзі знову усміхаються. Геометричні фігури дякують вам і говорять до побачення, до нової зустрічі!